Субота, двадцяте квітня. Порада карт. Карта на день. Вибери собі карту і дізнайся, який тебе чекає день, та отримай поради. Перша карта – дев'ятка кубків. Про що говорить карта? Енергії дня будуть розташовувати до дозвільного способу життя. Влаштувати свято шлунку, красиво полежати. Можливо, дійсно відвідати якийсь захід. І тут головне дотриматися балансу. Дозвольте собі розслабитися і навіть полінуватися, але знайте міру. Загалом благополучний день, все є, всього вистачає. Можливо, у когось навіть буде достаток. Сьогодні ви можете сильно залежати від взаємодії з чужими людьми. Ви самі є своїм власним ресурсом, ваші вміння та таланти допоможуть налагодити потрібний контакт. Поради карти. Побалуйте себе. Насолоджуйтесь відпочинком і ні про що не турбуйтеся. Здійсніть покупку. Зустрічайте гостей. Залишіть про себе гарний спомин. Друга карта – четвірка мечів. Про що говорить карта? Найкращим рішенням сьогодні було б відпочити та відновитися. Відкладіть активність і метушню на потім, цей час краще присвятити собі. Комусь, можливо, потрібно відновитися. Якщо ви не дуже потребуєте відпочинку, тоді просто усамітніться і мінімізуйте спілкування. Потрібно подумати, проаналізувати те, що відбувається. Якщо у вас є якісь важливі справи та плани, постарайтеся зробити все самі і по можливості, особливо не розповідайте про них іншим людям. Поради карти. Перепочиньте. Просто відпочиньте. Приділіть час відпочинку, побудьте наодинці з собою. Розслабтеся. Заспокойтеся. Не треба воювати. Висипайтеся. Третя карта – лицар жезлів. Про що говорить карта? Сьогоднішній день не можна назвати простим в емоційному плані. Емоції сьогодні можуть прямо зашкалювати. При цьому може виникати почуття жалю про втрачене, про втрачені шанси, про колишнє. Такий настрій може зіграти з вами поганий жарт. Ловіть себе на подібних думках та повертайте в реальність. Якщо хочете, можете виділити собі трохи часу і прожити ці емоції, занурившись у них, але з повним усвідомленням того, що відбувається. Бо безконтрольно можна дуже багато наламати дров. І роботу собі зіпсувати, і відносини, і фінанси.
Поради карти. Виявіть активність, ініціативу, ентузіазм. Дайте волю поривам. Сміливо дійте. Відстоюйте свої цілі, але дійте розумно. Увімкніть свою харизму і чарівність. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.